Сьогодні виповнюється двісті років з дня народження українського композитора Михайла Вербицького. Українцям він відомий як творець національного гімну. Цікаво, що свого часу Вербицький написав музику до твору, що одразу став гімном галичан. А найбільшої слави, попри чималу кількість духовних пісень, композитор зажив як творець світської хорової музики. Про це і не тільки студенти Луцького педколеджу дізналися під час музичної години в обласній науковій бібліотеці імені Олени Пчілки.
Сирота у десять років, вдівець у двадцять один, священник у тридцять п'ять. Таким був життєвий шлях видатного українського композитора Михайла Вербицького. На відміну від особистого життя, творчий шлях автора національного гімну України був багатогранним. Вербицький грав на гітарі, робив акторські спроби в театрі та найперше і найголовніше – творив музику.
Він, попри все, був світською такою дуже людиною. Він був веселий, жартівливий. Він е, жив життям свого народу. І за своє коротке життя він пережив два українські відродження.
На друге відродження, це початок шістдесятих років, Вербицький відгукнувся патріотичними творами. Композиція «Мир вам, браття, всім приносим» одразу ж після написання музики до неї стала гімном галичан. Національний гімн композитор створив за п'ять років до смерті, у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому. Тоді Вербицький думав, що пише музику на слова Шевченка.
Йому попався в журналі, львівському журналі «Мета», попався текст, але там поруч з цим гімном були, ну, по-моєму, три чи чотири вірша Тараса Шевченка, а «Ще не вмерла Україна» не було підписане, що це Чубинський. І Михайло Вербицький посчитав, що це написав Шевченко.
Михайла Вербицького вважають одним із перших композиторів, який почав писати музику на вірші Шевченка. Серед інших його музичних творів – хорові, драматичні, духовні. Сучасні юні музиканти, які навчаються в Луцькому педагогічному коледжі, називають Вербицького композитором-професіоналом.
Можна багато говорити про Михайла Михайловича, але найбільше всім українцям він запам'ятався як людина, яка, е, яка поклала слова Павла Чубинського на, ну, на музику, і від того, відтоді ми маємо сьогодні гімн «Ще не вмерла Україна».
До слова, цього року національному гімну України виповнюється сто п'ятдесят років.